Розділ п'ятий. Щодень я дізнавався щось нове про його планету, про те, як він її полишив і як мандрував. Про це він розповідав потроху і принагідно. Тож третього дня я довідався про трагедію з баобабами. Причиною цього також був баранець. Спершу маленький принц завагався, а потім запитав. «Скажи, а баранці їдять кущі?» «Так». «То добре». Я не збагнув, чому так важливо, що баранці їдять кущі. А маленький принц додав. «Отже, вони їдять також і баобаби?» Я заперечив. Баобаби не кущі, а величезні дерева з дзвіницю заввишки. І якщо навіть наскочить ціле стадо слонів, то вони все одно не з'їдять навіть одного баобаба. Зачувши про слонів, маленький принц розреготався. Їх треба було б поставити один на одного. А потім розважливо додав. Баобаби, поки не виростуть, такі малесенькі. Твоя правда, та навіщо твоєму баранцю їсти малесенькі баобаби? А як інакше? Зауважив він, наче йшлося про найпростіші абеткові істини. І мені довелося ламати голову, допоки я не збагнув, у чому річ. На планеті маленького принца, як і на будь-якій іншій планеті, ростуть трави корисні й шкідливі. А отже, є там добре насіння хороших, корисних трав і погане насіння бур'янів. Та все ж насіння невидиме. Воно спить глибоко в землі, поки одна з насінин не надумає прокинутися. Тоді вона випускає паросток. Він розправляється і тягнеться до сонця. Спочатку такий милий, нешкідливий. Якщо це майбутній редис або ж кущ троянди, хай росте на здоров'я. Та якщо це якийсь бур'ян, треба вирвати його з коренем, щойно побачиш. Тож і на планеті маленького принца є жахливе лихе насіння. Це насіння баобабів. Ними засмічений увесь ґрунт планети. І якщо баобаб не розпізнати вчасно, тоді його вже не спекатися. Він заполонить усю планету. Своїм корінням він прониже її наскрізь. І якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони розірвуть її на шмаття.
Існує таке непорушне правило, вів далі маленький принц. Зранку прокинувся, умився, привів себе до ладу і одразу наведи лад на своїй планеті. Безперечно, щодень треба виполювати баобаби, щойно вони почнуть різнитися від кущів троянд. Їхні молоденькі паростки майже однакові на вигляд. Це украй нудна робота, проте не така вже й важка. Якось він порадив мені старанно намалювати таку картинку, щоб і наші діти це добре затямили. Раптом їм випаде нагода мандрувати, пояснив він. Це їм знадобиться. Інші справи можуть трохи почекати, нічого не трапиться. А от з баобабами зволікати не можна. Інакше біда. Знаю я одну планету, на ній жив ледащо. Він не виполов три кущики вчасно. Маленький принц детально все описав, і я намалював цю планету. Не люблю повчати інших, та майже нікому не відомо, що то за загроза баобаби. А небезпека, що підстерігає будь-кого, хто потрапить на астероїд, така велика. Саме тому я зраджую своїм переконанням. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Я хочу попередити моїх друзів про небезпеку, що вже давненько чатує на них. А вони й гадки про це не мають, як раніше про це не знав і я. Саме тому я так старанно малював цю картинку і не шкодую про час, витрачений на це. Можливо, ви запитаєте, чому ж у моїй книзі більше немає ще таких вражаючих малюнків, як з баобабом? Відповідь дуже проста. Я намагався, та в мене нічого не вийшло. А коли я малював баобаби, мене надихала думка про те, що це вкрай важливо і нагально.